Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики «За поребриком». І дивіться, щось тут ситуація повторюється. Вже карти нам показують, що якась ситуація повторюється. Зараз будемо дивитися. А я, як завжди, хочу запитати в карт Таро, які плани щодо України, чи щось міняється в них з економікою. Все, що можуть карти нам показати, будемо зараз дивитися. І перше, дивимося, якась ситуація, повторна ситуація. Зараз ми подивимося. Або, знаєте, ця карта ще може говорити, повертається щось назад. Ну, повертатися в них щось назад може те, що це не є удача. Чомусь дуже багато хто фортуна, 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 вона зрадлива жіночка. Ось, тому зараз ми розглянемо, що може на Росію повертатися. Зараз ми подивимося. І дуже навіть швидко щось повертається. Якийсь може бути бумеранг. Може бути, ну, це неудача. Це неудача, це якісь війська можуть бути, до речі. Силові структури, установи і тому подібне. З одної сторони, у нас показують туз кубків і туз монет. Але все рівно, чомусь мені здається, тут може і якась делегація повернутися, а може і повертатися ось ці війська що з Сирії. Зараз ми подивимося, який це. Ну, зовсім дуже, аж дуже добре це не є. Це, знаєте, такий трошки невдалий досвід для Росії, скажімо так. І, в принципі, я не бачу, що це добре. Бачите, в кінці випадає карта вежа. Тобто, дивіться, як схожі ось ці карти. Тобто, вибудований оцей картковий будинок, він в кінці кінців розвалюється. От і хороший результат для України. Тобто, ось ця карта, яку я казала з самого початку, так, що це щось повертається. Тобто, це може бути і бумеранг повертається на Росію, війська повертаються. І ось в кінці ми маємо розвал Іванович. Тобто, щось дуже добре їм піде. Мені це подобається. Це може бути і крах економіки, і падіння рубля, наприклад, падіння влади, не зможуть утримати владу, наприклад, у світі, війська розвалюються і тому подібне. Ось якось так. Що це дасть Україні? Зараз ми подивимося. Що це дасть Україні?
Вони думали, що це дуже добре, а це бумеранг. Що дасть це Україні, оцей їхній розваль? А нам дасть новий поштовх, хоч і маленький, але матеріальний, бачите? Тут у нас трічка мечів. Так. Ну, тут я скажу відверто, Україна зможе трошечки чимось віддячити, бачите? Хоча, як можна було бачити, що в тому першому розкладі, якому ми робили, що ніби ж то там дуже хороші карти, так? Але в кінці все рівно, ніби ж то воно закручується, все, але воно розвалюється, воно йде в направленні розвалу. В нас, здається, і трійка мечів, і підвішений, і ось туз мечів, так? Ось тут небезпечний якийсь крок, тобто увага, карти вже попереджають, увага. І зараз ми дивимося результат. Ось результат, до речі, випадають. І, бачите, це притягує для нас, для України, тобто повертаються до України наші друзі, які були колись з нами. Тобто, щось відбудеться. Ви знаєте, це, як кажуть, ланцюгова реакція. Тобто на Росії бумеранг, тобто іде вежа, розвал чогось, а в нас повертається щось хороше. Наші хороші друзі, наші хороші партнери, скажімо ось так, які знову нас підтримають. Я вже говорила, тим більше, бачите, ось тут трієчка кубків. Трієчка кубків говорить, ну, про три держави. Тепер були нещодавно, здається, Макрон, Трамп. Але мені здається, що це Європа. Чомусь мені здається, тому що тут близько, це не Америка, це Європа. Ось якось так я бачу цей розклад, мої дорогенькі. Тобто у Росії йде до спаду, а в нас навпаки, до зближення, до згуртованості. Так, що ще нам карти хочуть показати про Росію, про Ерефію? Що нам потрібно, наприклад, знати про Ерефію? Що їх чекає в майбутньому або в дуже близькому майбутньому? Якась небезпечна у них буде ситуація.
Ось. І печалечка, наскільки я розумію, розчарування. Я так думаю, що це, скоріше за все, от і жертви якісь, ось, хаос, нерозберіха і розвал Іванович, як я вже сказала. Тобто, я так розумію, що, скоріше за все, що в них іде, знаєте, накаляється ситуація на Росії. Ось що я бачу. Накаляється. І це починається вже, ну, вже давно, скажімо так, помаленьку, помаленьку. Але відверто скажу, ми не повинні орієнтуватися на Росію. Нам потрібно дивитися під своїм носом, тобто дивитися, що в нас відбувається. Ось, нам, звичайно, приємно, емоційно приємно, коли ми бачимо, що в них щось розвалюється. Багато жертв в них теж, не тільки в нас, розумієте, але, на жаль, це все замовчується. Гаразд, наступні три карти. От знову, бачите, знов цей бумеранг іде. Ану, бумеранг, бумеранг. Дивіться, бачите, бумеранг. Обнулення іде. Десяточка мечів, тобто їм буде дуже боляче. Оцей бумеранг конкретно повертається на Росію. І їм просто не уникнути. Вони вибрали такий шлях. Ось якось так, обнулення йде. Гаразд, мої дорогенькі, в принципі, оцього я хотіла і бачити, хотіла вас чимось порадувати. Які неприємності в недалекому майбутньому чекають на Росію. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного, мирного вечора, ночі. Все буде Україна!